Брати і сестри, люди дуже люблять таємниці. І не настільки таємниці, а як от іменно їхню розв'язку, розгадку. Тому що деколи ми щось зможемо знати наперед, як воно йде крок за кроком. А таємниця, вона тому і таємниця, така загадка, секрет, що а не знаєш, чим воно скінчиться. І деколи ще так воно може бути закручено, що потім аж дивуєшся, як воно так могло статися. Що все такий саме має бути такий результат, а не такий, як ми очікували. Тому Єгова Бог, всемогутній Єгова Бог, він має повне право приховувати від людей певні таємниці. Він в певний час, в свій власний спосіб відкривати може частинку або весь свій намір. Але це тільки тоді, коли прийде на це Богом встановлений час. Бо люди по своїй природі, от ми по своїй природі, коли нам щось обіцяють, але не кажуть термінів, ну і ми на початку розуміємо, так, ну термінів не дали, треба чекати. Але як ми довго починаємо чекати, то що ми? Ми собі той термін придумуємо. Що от ми вже стільки прочекали, ще стільки прочекаємо, а як далі нічого не буде, то що? Ну то буде так, як пише апостол Петро, що появилися глузії, які казали, зачитаємо це в посланні другому до Петра, 3 голова, 3 вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й казатимуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, все залишається так від початку творіння. Люди народжувались, вмирались, люди 6 тисяч років живуть, все відбувається одне і те ж саме. Коли Ісус Христос був на землі, Він навчав людей притчами або розповідями, які треба було розуміти інакослівно. І приступили до нього учні та й спитали, чому ти говориш до них притчами? Він відповів і сказав їм, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Матвія 13, 10 і 11. І зауважте, що Ісус Христос їм сказав, Він їм не сказав, що тепер ви знаєте таємниці Царства Божого чи Небесного. Але Він їм сказав, що вам дано. Тобто прийде час, і їм це буде дано. А на той час, коли вони говорили, Він їм ще того не відкрив. Але вже якась таємниця була, на яку всі чекали і хотіли знати, що це за та така таємниця.
В останню ніч перед своєю смертю на дереві він навчав їх різним речам, які стануть їм у пригоді в майбутньому. При цій нагоді він сказав: «Коли ж прийде Він, Дух правди, то наставить вас на всяку правду, бо не буде говорити від себе, але що почує, те й скаже, і відкриє вам те, що прийде». Івана 16:13. Дух правди, згаданий тут, це Святий Дух, невидима сила Божа, яка діє на розум і організм тих, хто перебуває в завіті з Богом. Оскільки ця свята Божа сила повинна була виконати роботу замість Ісуса, після того, як Він повернувся на небо, Ісус Христос використав займенник чоловічого роду «Він», говорячи про Духа Святого. Святий Дух був даний вірним учням в Єрусалимі, ми знаємо День П'ятидесятниці, і про це нам пише Дії апостолів, 2 голова, з 1 по 4 вірш, де ми читаємо. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би вогненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм промовляти давав. Зауважує, що версії Біблії короля Якова перекладає слово «пневма» як привид або мара. Ну і зауважте, як може переклад тексту поміняти відношення людей. Так? Тобто привид, мара, вони зазвичай по міфології вони належать якійсь особі. Привид, мара не може не належати якійсь особі. І тому багато і думають, що це є якась особа. Насправді це слово перекладається як дух. Тому саме в день П'ятидесятниці учні почали розуміти велику Божу таємницю. Чому? Вона їм була відкрита якраз силою Божою через Духа Святого. Таємниця праведного уряду, яка була каменем спотикання для релігійних людей, як юдеїв, так і католиків, так само і для протестантів. Але в належний час Єгова відкриває всім людям доброї волі, в чому полягає секрет його таємниці, і тоді всі, хто правильно скористаються з цією інформацією, будуть радіти безмежною радістю. Що ще це була за таємниця? Ефесян, перша голова, З третього вірша пише так. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше закладин світу, щоби були перед Ним ми святі і непорочні в любові, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив в нас у всякій премудрості й розважливості, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив в самому собі, для урядження виповнення часів, щоби все об'єднати в Христі, що на небі, то і на землі. І ще один вірш, який допомагає зрозуміти, що це за таємниця. Читаємо 16 голова до Римлян. А тому, хто може, 25 вірш, 26, 27. А тому, хто може поставити нас міцно згідно з моєю Евангелією, проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчана. Тобто ця таємниця була висказана, але була замовчана. Тобто вона не зразу була відкрита тоді, коли була висказана. А потрошки, потрошки, з бігом часу, поки відкрилася, а вона обростала певними деталями. І коли вже прийшло до відкриття, до Дня П'ятидесятниці, або ще перед ним, то вже люди могли зрозуміти, що це дійсно ця таємниця, або це іменно то, про що Бог Єгова говорив на початку. Ми далі довідаємося. Так. А тепер виявлена і через пророчі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщена єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа. Слава навіки. Амінь. І цією таємницею є сам Ісус Христос, через якого, зрештою, прийде відкуплення, визволення і благословення для всього людства, яке прийме Ісуса Христа. Як ми вже читали це в попередніх віршах. Тобто всі ці благословення, які люди втратили в Едемському саді, вони Богом будуть знов дані. Протягом століть Єгова Бог звіщав про свою таємницю, використовуючи як образ різних людей, але весь цей час він зберігав її в надійному секреті.
Смерть була страшним ворогом людини і буде останнім ворогом, який буде знищений. І дійсно, коли ми читаємо за Ісуса Христа, то довідуємося, що так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Тому бачимо, що і ця обітниця, вона передбачала певне благословення, яке було втрачене в Едемському саді. І вже в Едемському саді, коли Адам з Євою согрішили, і коли це вийшло наяв, коли Бог це все взнав, то він сказав до вужа як? Що насіння жінки розчавить тобі голову, що насіння жінки розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це чули Адам і Єва, вони це знали. І вони розуміли, що прийде певний час, вже як вони були вигнані з Едемського саду, коли вони пожали плоди свого гріха, коли вони мордувалися, коли вони терпіли холод, голод, переживання, вони ці слова пам'ятали. І вони вже від того часу люди чекали, коли ж прийде то обіцяне насіння, щоб полегшити їхнє перебування на землі. Але в той час, коли Єгова висказав це, то там було тільки тих пару слів. Там було дуже мало інформації. Він вже тоді не уточнював все так, як воно з часом, з часом дійшло до Ісуса Христа. Після того Єгова Бог свому приятелеві Авраамові пообіцяв, що записано в Буття 12:2-3, «І народом великим я тебе вчиню, і благословляться в тобі всі народи землі». Тобто він Авраамові пообіцяв, що через нього будуть благословенні всі народи землі. І це благословення підрозумівало якраз мир, спокій і життя на землі, яке ще по переданню могли переказати і дійти від Адама і Єви, що як було в раю жити. Тобто ці передання вони йшли. І Авраам, не дивлячись на те, що він вже був в роках, дітей не мав, жінка вже була старша, він в це повірив. Ми знаємо, що йому народився син Ісаак. Ми також довідуємося, що Авраам був виставлений на випробування, бо йому було сказано пожертвувати тим сином. Тобто, зауважте ситуацію, обіцяно, що благословиться в насінні його, чоловікові 100 років, жінці менше, ще й сина треба дати в жертву, а як то має благословитися? Тобто, наскільки випробовувана була віра людини Богом Єговою, що людина не зневірилася і була далі признана вірною. Руки не опустила і не відказалася принести в жертву Ісаака. Авраам був впевнений, що Бог воскресить його, і він свою обітницю виконає.
Але Авраам, він не дочекався того благословення. Тобто він ціле своє життя жив, знаючи, що має бути благословення, але за його життя це не прийшло. Така сама обітниця була дана і його синові, і його внукові. Так? Ми далі читаємо, що як Ісаакові, так і Якову Бог обіцяв то саме, що в насінні вашому благословляться всі народи. В кінцевому результаті ми довідуємося, що від Якова, який мав 12 синів, створився великий народ. І Бог його сказав їм через Йосипа, одного з синів, вони попали в Єгипет, були спасенні. Обітниця за тих двох синів теж не сповнилася, що має благословення бути на всіх народах. Єдине, що створився великий ізраїльський народ з 12 тих синів, з 12, стало 12 поколінь і створився великий народ. Але знов що сталося? Той народ попав в рабство. І знов така ситуація, що а як воно має благословитися, коли вони попали в рабство до фараона? Надії ніякої. Тобто знов люди лишаються нібито без ніякої надії. Пройшло від обітниці Авраамові купа років, надії нема, кінця краю тому не видно, хоч бери не вір. Будучи рабами єгиптян, вони майже не мали надії. Вони були жорстоко пригноблені в землі Хама, коли Бог послав до них Мойсея. Тобто пройшло декілька поколінь вже ізраїльтян, які жили в полоні, і Бог посилає Мойсея, і нібито вже зажевріло на горизонті надія на те, що буде благословення. Але як зауважує сам Мойсей, і ці слова повторює апостол Петро в 3 голові 20-23 вірш Дій апостолів, він говорить слідуюче. Щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього і щоби послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих своїх пророків. Бо Мойсей провіщав: Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайтеся, про що тільки він вам говоритиме. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Тобто Мойсей, він їм вже трошки більше дав інформації, щоб вони вже не вагалися в своєму розумі, і вже після того всі вірні люди розуміли, що має в майбутньому повстати такий пророк більше, як Мойсей. От. І від того пророка прийде вже дійсно то обіцяне благословення, яке сказав Бог Єгова і в Едемському саді Єві, Адаму і Змієві.
Так. Далі після Мойсея був Єгошуа, або, як ми його знаємо, Ісус Навин. І ім'я його означає також Спаситель або Визволитель. Але він також був лише прообразом таємничого визволителя. Тобто всі ці люди, про яких ми читали, були використані Богом Єговою як образи або прообрази на того визволителя в майбутньому і на ті благословення, які принесе той визволитель. Звідки він їх виведе, куди приведе, що вони будуть відчувати, які благословення, все це показувало якраз на майбутнє благословення. Потім, ми знаємо, був Давид. І дійсно Ізраїль за Давида, за Соломона, ізраїльський народ жив дуже добре. Їх боялися вороги, вони жили спокійно. Але як і Давид, так і Соломон, не дивлячись на той мир, спокій, все-таки ізраїльський народ того благословення не одержав. Більше того, ми знаємо, чим закінчилось царювання Соломона. Він розчарував Бога. Не дивлячись на те, що Давид, він хоч згрішив, але серце своє не відкинув від Бога, то Соломон, він відкинув своє серце від Бога. Він пішов поклонятися іншим богам, і Бог йому вже того не простив. З бігом часу дійшло до того, що ізраїльський народ, він повністю став невірний Богу Єгові. Попав в полон, і вже після Седекії, останнього єврейського царя, єврейське царство, воно вже не було незалежним царством, яке могло жити і управляти, і робити те, що воно хоче. Воно завжди було під керівництвом тої чи іншої імперії, яка виринала, яка появлялася в світі. Тому цей невірний народ став прототипом християнства, яке претендує на те, щоб бути політичним виразом Царства Божого на землі. Подібно до стародавнього Ізраїлю, християнство не розуміє таємниці царства і тому бореться проти правдивого Царства Божого під керівництвом обіцяного насіння його жінки. І дійсно воно так є до теперішнього часу. Ті благословенства, які були передбачені Богом, вони були повністю описані в Біблії. За Едемський рай знали всі. Інформація, як там жити було добре, теж знали всі. Люди стикнулися з тим, як людина людину гнобить. Люди вмирають, хворіють, спокою, миру нема. Періодично, час від часу, ще йдуть війни.
І не дивлячись на це, дійшло до того, що вже навіть християнський світ, який би мав служити Єгові Богу, він Боже Царство відкидає, встановлює своє, встановлює гидоту спустошення, і цю таємницю навіть знати не хоче. От в чому от така заковика, що люди, які би мали знати і хотіти знати ту таємницю, і хто нею є, і як скористати з того благословенства, вони її відкидають, ще й борються проти тих, які її проповідують. Тому тільки Божі свідки та їхні спутники доброї волі розуміють таємницю Царства Божого, і тому саме вони сьогодні ходять вздовж і поперек християнства і всіх народів і радісно, і сміливо проголошують, як і говорив Ісус, наблизилось Царство Небесне. Амінь.